Друзі, моє вітання. Е, Стосовно рішення на ставці посилити північні кордони, це рішення логічне. Е, Президент дав доручення Залужному це зробити. І, в при- в принципі, кордон з Білоруссю і з північчю він укріплювався ще мінімум з минулого квітня, бо була загроза відкриття другого фронту. А зараз е, ці заходи стосуються, я сподіваюся, зокрема, я дуже хотів би, щоб е, якимось чином е, припинилися обстріли Сумщини та Чернігівщини. Для цього потрібна контрбатарейна боротьба. Е, Подивимося, але е, тут важливо перекрити шляхи Д Р Г групам більш активно, які зараз намагаються на Чернігівщині, на Сумщині пролазити, їх знешкоджують. Е, Але, знову ж таки, також це пов'язано з тим, що за чутками вагнерівці можуть бути перекинуті ближче до півночі. В будь-якому випадку шансів у них там немає. Вагнер – це легка піхота. Як би ворогу не хотілося повторити досвід Ер Де Ка, у них там нічого не вийде, бо кордон дуже сильно укріплений, повірте, повірте просто на слово. Слава Україні! Переможемо всіх!